Готуємось до сезону. сто трьохсотих рамочок. Збито, завтулено, проволочка натягнута. тридцять дві вже і поставив. Ці вже з вощинкою. І двісті сто сорок п'ятих. Отакі стелажі ті, що зимували вулики. Підрамочки тепер зробили. І тут. Це прошлогодня. десять штучок осталось. Вже п'ять корпусів поставив, розширив. А це сто сорок п'ять усі. Вощинка сто сорок п'ять, триста тут осталось. Отак.